Яка прогулянка підійде від народження? В теорії будь-яка. З реверсивним сидінням і горизонтальним положенням спинки. На практиці ж прогулянкою краще починати користуватися від 6 місяців, а від народження дитина повинна їздити в люльці. По-перше, внутрішня частина прогулянкового сидіння, так само як і зовнішня, зроблена з грубої тканини, щоб легше було її чистити. А в люльці це м'яка гіпоалергенна тканина, лагідна до вразливої шкіри малюка. А по-друге, прогулянка, на відміну від люльки, не забезпечує захист дитини з усіх боків. Завдяки формі люльки дитину не потрібно буде пристябати ременями безпеки, як в прогулянці. Тобто подорожі будуть спокійнішими і безпечнішими. Також можна звернути увагу, що більшість прогулянкових колясок нижче за коляски з люльками. Відповідно, вам доведеться низько нахилятися до дитини, що не бажано, особливо в післяродовий період. Підписуйся на Карапузов, якщо хочеш знати більше про дитячі товари.